Добрий день, Саш. Це моя, як кажуть, худоба. Телички. Далі йдуть корови. Це в мене тут пару свиней. Остальні в другому хліві. Ці скоро телитися. Вже. Це і нога трошки калічена. Це теж на утьолі. І ця. Красавица. <laughs> Вибачай за відео, я не кінооператор. Що? Да. Ну, а тепер я, як кажуть, добрий день. Як це його перевести? Тепер побач мене. Ну, тепер я, як кажуть, во всій красі. Ну, що тобі ще сказати? Ну так. Так і пораємося. З цим всім хазяйством. Скоро буду сіно давати. Це вже ждуть. Там у нас вихід. І тут вихід. Тут гній вивозимо, <laughs> там на двір виходимо. Ну все.